Фракція «Рідний дім» на своєму засіданні прийняла рішення про ініціювання запровадження механізму, який запровадить безкоштовний проїзд для пенсіонерів і інвалідів третьої групи в автобусах міста. Не тільки в тролейбусах, як було раніше, а ще й в автобусах. Ці соціальні групи, вони дуже вразливі зараз під час дії воєнного стану і економічної важкої ситуації, і місто має їх підтримати. Зараз у нас є безкоштовний проїзд для всіх в тролейбусах міста. Ми хочемо запровадити таку саму процедуру і в автобусах. Єдине, що ми в автобусах зробимо обмеження по кількості поїздок, тобто тролейбус безлімітно, автобус буде обмеження. Ми почнемо з 30 поїздок на місяць або більше, визначимося на сесії. Чому це обмеження потрібно? Ну, по-перше, щоб не перезавантажувати транспорт в годину пік, коли люди їдуть на роботи, бо без цього обмеження ми не зможемо регулювати, коли люди їздять. І друге, щоб регулювати фінансування, тому що це буде фінансуватися за кошти міського бюджету. І за попередніми підрахунками ця ініціатива буде коштувати 30-40 мільйонів гривень з бюджету міста. Відповідно, ну, безлімітна кількість поїздок в автобусі буде значно дорожча, і ми просто не зможемо себе забезпечити. Ми проаналізували з транспортною компанією кількість поїздок в тролейбусах. Бачимо, що середня 75% – це 15-16 поїздок в місяць. Ми зробили 30, це, по суті, 15 разів туди і назад, це через день. Я думаю, що цього для початку достатньо, далі будемо вивчати. І ця цифра може бути переглянута, але, повторюся, це збалансує затрати з бюджету міста і зможе не перезавантажувати транспорт в години пік, тому що є години, коли важко вивезти людей з окремих мікрорайонів, переповнені автобуси, якщо ще пільговики доєднаються, це буде значно складніше. Години пік – це для тих, хто їде на роботу, протягом дня і вихідні без проблем, я думаю, що ми це витримаємо. Тому ініціатива фракції така, що ми запропонуємо зміни до програми, вони будуть розіслані сьогодні депутатам міської ради, і завтра як правки поставлені на голосування. Я сподіваюся, що вони будуть підтримані. Далі потрібно буде внести зміни до бюджету міста, тому що ці кошти мають бути закладені. І тільки після цього ця норма запрацює. Повторюся, це безлімітна кількість поїздок для пенсіонерів, інвалідів третьої групи і інших пільговиків в тролейбусах, і 30 поїздок в місяць на автобусі для цих категорій, для військовослужбовців, для ветеранів і поранених в зоні бойових дій з відповідним статусом. Звичайно, в автобусах також безлімітна кількість поїздок. І в тролейбусах, і в автобусах. Ми говоримо тільки про категорію пенсіонерів за віком і інвалідів третьої групи.